Середа, шістнадцяте липня. Ви дивитесь новини в студії Олена Петроченкова. Вітаю! Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Одна загибла та п'ятеро поранених зранку у Нікополі. Росіяни вдарили по місту з артилерії, а Кривий Ріг зазнав уночі наймасштабнішої атаки від початку вторгнення. В місті пролунало щонайменше двадцять вибухів. Під потужним шахедним ударом була і Вінниця. Є поранені та потрощена цивільна інфраструктура. Докладніше про ситуацію на Дніпропетровщині та Україні розкаже моя колега Олександра Максименко. Вона з нами на прямому зв'язку. Сашо, вітаю.
Вітаю, Олено. Вже зранку росіяни вбили у Нікополі жінку та ще п'ять людей поранили. Двох ушпиталили. Ворог вдарив по місту з артилерії. Пошкоджена цивільна інфраструктура та житлові багатоквартирні будинки. А вночі ворог масово атакував Кривий Ріг. Місцева влада каже, це був найпотужніший удар від початку війни. Росіяни вгатили по місту балістику та запустили двадцять вісім шахедів. Пролунало щонайменше двадцять вибухів. Через ворожу атаку зруйноване промислове підприємство. На щастя, жертв серед співробітників немає, бо під час тривоги вони перебували в укриттях. Але є важко поранений, це сімнадцятирічний хлопець, його ушпиталили. У місті також потрощена інфраструктура. Кілька районів залишились без електрики, йде відновлення. А система водопостачання працює на генераторах. Подивіться, як криворіжці пережили цю ніч. І до ситуації в інших областях. Масованого обстрілу цієї ночі зазнала Вінниця. Вже відомо про вісьмох поранених. Двоє у важкому стані, а у п'яти опіки різних ступенів. Загалом Вінниччину сьогодні атакувало двадцять вісім Б П Л А. Є влучання по цивільній інфраструктурі та об'єкту промисловості.
Також в області маємо пошкодження чотирьох житлових будинків. Один з будинків зазнав суттєвих ушкоджень, решта пошкоджено покрівля та вікна.
У Харкові росіяни атакували дронами камікадзе по цивільному підприємству. Наразі відомо про щонайменше трьох постраждалих. Попередньо ворог бив Б П Л А типу «Герань-два». Загалом містяни чули щонайменше шістнадцять вибухів. Атакували окупанти і Одещину. Шахедами поцілили по Ізмаїлу. Зайнялась пожежа на інфраструктурному об'єкті. Рятувальники ліквідовують займання. Обійшлося без постраждалих. Загалом росіяни запустили по Україні чотириста Б П Л А та балістичний «Іскандер-М». Сили П П О знешкодили триста сорок три безпілотники. Проте є влучання у дванадцяти локаціях. На цьому в мене вся інформація. Ми продовжимо стежити за розвитком подій. Олено.
Дякую тобі, Сашо. Про оперативну ситуацію в країні та області розповіла наша кореспондентка Олександра Максименко.
Він єдиний вижив. Залізничник з Добропілля на Донеччині разом із колегами готував потяг до рейсу, коли в нього поцілила ракета. Усі, хто був поряд, загинули, а Володимира у вкрай важкому стані непритомного доправили до Дніпра і прооперували. Як почувається постраждалий та хто підтримує його на шляху до одужання? У нашому наступному матеріалі.
Добропілля о пів на першу ночі. Російська ракета влучає просто в залізничний локомотив. В епіцентрі вибуху опинився складач поїздів Володимир. Каже, в той момент все життя пронеслося перед очима.
Машинист, и я, и помощник ехали,
Машиніст, я помічник. Ми їхали забирати і готувати потяг із фабрики.
ну, забирать, подготавливать поезд с фабрики.
У той момент дуже було гучно, був сильний гуркіт.
И в этот момент очень было громко, очень громкий был хлопок.
Я навіть не знав, що робити, просто заклинило мене.
Что, что делать? У меня прям заклинило меня.
До лікарні Дніпра залізничник потрапив у тяжкому стані, мав множинні травми та крововилив у мозок. Лікарі кажуть, був без ознак життя, на апаратах штучної вентиляції легень.
Ми побачили частинки мозку, з якої витікав детрит. Вчасно нейрохірурги з анестезіологами взяли на операцію відламки черепа, які дуже глибоко залетіли до мозку, витягнули.
Усі колеги Володимира, які були поруч у момент вибуху, загинули. Чоловік єдине, кого вдалося врятувати.
Шкода хлопців, дуже шкода.
Через добу після операції чоловік почав самостійно дихати та навіть говорити.
Приїхала його матуся, яка вже, мабуть, і похоронила його, побачила і сказала, що це друге народження мого сина.
Сам Володимир каже, ситуація у Добропіллі складна. Виїжджати він не хотів, та й досі не має таких планів. Каже, хто ж, якщо не він.
Мы же, да, мы на железной дороге, на Донецкой железной дороге мы ж поддерживаем работу.
Ми ж з Донецької залізниці, ми ж підтримуємо роботу.
Найбільше Володимир мріє про те, щоб закінчилась війна. Наразі його стан стабільний і загроз для життя, кажуть лікарі, немає. Анастасія Шуляк, новини одинадцятого каналу.
А у Підгородньому борються за пам'ять полеглих воїнів. Місцеві самотужки облаштували алею героїв, кажуть, кілька місяців не могли отримати на це відповідні дозволи. А зараз люди вимагають від влади нарешті завершити почате ще три роки тому будівництво меморіального кладовища. Як відкривали алею пам'яті та коли ж почнуться роботи з облаштування цвинтаря? Матеріалі Марка Ручки.
сімдесят шість стел з фото та іменами загиблих на фронті жителів Підгородного алею пам'яті відкрили просто у дворі міської ради, а її облаштуванням займались самі жителі за допомогою мецената.
Наконець-то за три роки зробили нам цю алею. Це дуже приємно, прикро.
що так.
Під час облаштування алеї пошани люди неодноразово стикалися із непорозумінням, так і численними бюрократичними перепонами. Самі звертались до ветеранської служби та родин військових, аби зібрати необхідну інформацію про полеглих захисників.
Ми хотіли відкривати цю алею ще в травні місяці, але, ну, скажімо, пішли якісь перепони, що треба всім, що, що треба, щоб всі були загиблі. Ну, ми звернулися з листом до ветеранської політики.
Узгодити облаштування алеї пам'яті на сесії міськради, кажуть люди, теж було непросто. Врешті, за словами місцевих, добре, що хоча б на четвертий рік повномасштабного вторгнення у Підгородному таки з'явилось місце, де можна з гідністю вшанувати пам'ять оборонців, які віддали своє життя за Україну.
Розписаний флаг
Від побратимів.
да, побратимам нашому брату.
Це благодаря меценату. Наша, де, наша ета нічого не робила. Так же само, як на Алеї Слави. То, що поставив меценат, те і є. Далі ніхто нічого не робить.
До слова, це не вперше, коли у Підгородному з перепонами створюють місця пам'яті. Цьогоріч у квітні одинадцятий канал знімав сюжет про обурення місцевих бездіяльністю посадовців. У двадцять третьому році мерія гучно заявила про облаштування меморіального кладовища на честь загиблих земляків. Утім, з роботами не поспішали. одинадцять могил власним коштом привів до ладу місцевий бізнесмен. Решта і досі стоять із саморобними хрестами.
Ну, обіцянки. Вони пообіцяли в червні, а зараз нам теж обіцяють. Ми думаємо, що якийсь рух є, там вони кажуть, що виграли тендер, там то. Але пам'ятників немає, то в нас вже традиційно, поки ми дії активних не бачимо.
В коментарі одинадцятому каналу посадовці Підгородненської міськради пояснювали, процес затримується через проблеми з документацією та підрядником. У квітні ж пообіцяли, роботи розпочнуть у червні.
Зараз у нас оголошено процедура закупівлі, термін проведення торгів дванадцятого травня. Потім йде процедура підписання договору, процедура на оскарження. Я думаю, фактично десь в середині червня ми почнемо роботу.
Утім, вже середина липня, а ситуація без змін. Втретє поновлений на посаді міського голови Андрій Горб говорить, меморіальний цвинтар почали зводити за його ініціативи. Але період затишшя з його облаштуванням, поки він був відсторонений, не коментує, бо не ухвалював рішень. Зараз же запевняє, справи підуть швидше.
Проведений тендер, є сума, є підрядник. вісім з половиною мільйонів. Так, там, да, там тридцять вісім з копійками, тому е, насправді, ну, я не, не скажу точний там дату, да, але в найближчий час розпочнеться робота.
Місцеві жителі ж кажуть, їх переконають тільки конкретні справи. Проте все ж сподіваються, що на меморіальному цвинтарі замість дерев'яних хрестів нарешті з'явиться гідне місце пам'яті полеглих на війні захисників. Марко Ручка, Тарас Іванов, новини одинадцятого каналу.
Тим часом у Дніпрі відновила роботу льодова арена. Після ворожої атаки двадцять четвертого червня майданчик зазнав серйозних ушкоджень. Вибухова хвиля пошкодила фасад, стелю та систему охолодження. Через розгерметизацію будівлі був великий ризик танення льоду. Але завдяки оперативним діям вже за три тижні арена знову повноцінно функціонує. Швидку покупку сендвіч-панелей, які врятували льодовий майданчик, профінансували батьки юної фігуристки, яка щодня там тренується.
Ми приїхали на арену, поспілкувалися з керівництвом, запропонували свою допомогу, поспілкувалися з підрядником і на наступний день замовили нові панелі, щоб діти могли якнайскоріше поновити тренувальний процес, бо в нас попереду новий сезон, в нас нова програма, в нас нові змагання.
Наші працівники вихідні всі працювали, підрядники працювали, встановлювали цю панелі. Ну, дуже багато праці було зроблено, аби не, не втратити льот і запустити як можна швидше.
І до новин спорту. Дніпрянин Михайло Кохан виграв клубний чемпіонат Португалії. Золоту медаль легкоатлет виборов у метанні молота з результатом сімдесят п'ять метрів чотири сантиметри. Португальський клуб, за який виступав спортсмен, вперше за шістнадцять років переміг у національному чемпіонаті з легкої атлетики. І на цю мить вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось вже в наступних випусках.